Доброго дня, діти! Я вас вітаю! Послухайте віршик і скажіть, який звук в ньому ви почуєте найчастіше. Івасик іграшками грався, а по двору ішов індик. Івась побачив і злякався, і від індика в дім утік. Давайте згадаємо слова. Індик, Івасик, іграшки. Ці слова починаються на звук І. Індик нагадує нам, що на звук І починаються слова ікра, інжир, ігуана, іграшка. А тепер повчимося правильно вимовляти звук І. Погляньте на хлопчика і посміхніться. У посмішці вимовляється звук І. Звук І ми можемо побачити у вигляді букви І. Вона схожа на свічку. Давайте порівняємо. Ось буква І, а поряд свічка. Буква І неначе свічка з ясним вогником вгорі, а погасне чорний гнотик стане крапкою над І. Гляньте, на що ще схожа буква І. На паличку, на олівець, на згорнуту парасольку. А зараз буква І хоче загадати вам загадки. Відгадками будуть слова, які починаються на звук І. Нас зимою білим цвітом сад зацвів, неначе літом. Що це, діти? Це іней. Наступна загадка. В квітнику у мене виріс синьоокий, пишний ірис. Це така квітка. І ще загадка. Воно належить мені, але інші користуються ним частіше за мене. Це ім'я людини. Ось послухайте віршик про дівчинку на ім'я Ірочка. Як не любити Ірочки? Усі-усі тарілочки повимивала Ірочка. Сміються білолиці, як не любить водиці, як не любити Ірочки, що вимила тарілочки. Давайте, діти, іще назвемо кілька слів, які починаються на звук І. Індик, Іграшки, ігуана. А тепер, діти, давайте проспіваємо звук І, промовимо його довго. І, І. А тепер промовимо коротко. І, І, І. І, І, І. А ще буква І хоче погратися з вами, діти. Вона пропонує викласти її зображення із різних предметів. Подивіться, як це можна зробити. Викласти можна із лічильних паличок та гудзика, із олівця та камінчика, із мотузочки та каштанчика, із фломастера та пластикової кришки, із дерев'яної палички і круглої цукерки. Чудово, діти, ми сьогодні пограли із буквою І та познайомилися із звуком І.